Без них на вулицях здійнявся б магічний хаос. Найперше в нас правило без зайвих слів. Ми виконуємо бажання лише того, хто нас звільнив. І пункт номер 2. До відома бери, є лише три бажання. Ось раз, два, три. Пункт 3. Коли ти всі бажання здійснив, вертаєшся у лампу. Без сумнівів, правила має джин, себе ти контролюй. Як ні, то тебе зустріне наш джинопатруль. Це я, сержант Фіц, у справі ас. Порушників піймаю, запевняю я вас. Бо знають джини всі на світі мій наказ. Дотримуйтеся правил цих повсякчас. Що ж, пробач, я мушу знайти Казіма і навчити його правил, поки все не полетіло шкереберть.
Але я маю відвести лампу в палац до початку свята.
У такому разі будеш моїм помічником.
Помічником?
Або ж напарником.
О, добре. І як його знайти?
Я покажу напарнику. Ось як зможемо знайти ми джина слід. На килимі над містом ми вирушимо в політ, немов детективи, дивлячись з небес, знайдемо на вулицях ознаки чудес. Коли скінчиться шлях бажань врешті-решт, візьмем на хабу джина ми під арешт. Правила він забув,
Втратив він контроль.
тож скоро його зустріне наш джинопатруль.
Наш джинопатруль.
Тут Софія і Фіц для джина придумав гарний сюрприз.
Летимо униз.
До школи джинів хлопця віддамо і разом 200 правил джина вивчимо.
Джина вивчимо.
Всі ці правила.
І це все вони вчать?
Що ж, технічно. Їх всього 205 наші правила.
Всі правила. Всі правила.
Ці правила.